Терміново російські війська втрачають контроль над частиною Бахмута. Деталі за кілька миттєвостей. Ви на фабриці новин. Я Юрій Бібік. Російські війська, ймовірно, втратили контроль над частиною Бахмута. Про це повідомляє видання BILD, посилаючись на внутрішній аналітичний документ Міністерства оборони Німеччини. Давайте процитуємо. У районі Бахмута російські війська, як і раніше, знаходяться під тиском і, ймовірно, вже не контролюють усі територію міста. Кінець цитати. Я ж додам, що офіційно Генеральний штаб втрату міста Бахмут не підтверджував. Тим часом аналітичний портал DeepState повідомляє, що українські військові завдяки злагодженим діям мали успіхи у районі Кліщіївки Донецької області. Попередньо ЗСУ вдалося просунутися на 800-1200 метрів на північно-західній околиці села. Просування на південь від Бахмуту дозволить українським військовим не лише наблизитися до самого міста, а й дасть можливість краще забезпечити логістику дорогою на Покровськ, оскільки від неї вдалося відтіснити ворога на 1-1,2 кілометри. Між тим, бійці Збройних сил України демонструють свою роботу під Бахмутом. Так, перша рота 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади улучно відпрацювала по розташуванню противника з гранатомета, кулемета та стрілецької зброї. Давайте, друзі, подивимось і насолодимось.
<coughs> Я надеюсь, это снимаю сейчас. Этот экшен. <laughs> Шо, куля, куда? Ой, эта пружина куда?
Сейчас прямо получилось на 12.
А надо левее, да?
Да левее, да.
Давай, пружина, понижайся. Ты все, пока стрелял?
Да.
Я пока туда подойду.
А ну, пружина, скажи, куда сыпешь? Пружина.
Ты по траншее, да, стреляешь там, где...
Что видишь там? Да?
Все, отдыхай, отдыхай, хай отдохнет, хай.
Хай остынет. Ну, куля, крой, крой. Крой, крой. На.
Зарядил.
Это я гоню.
Шо?
Отдыхаю.
Да ленту забыл вставить.
<laughs> Нормально.
А, бля.
Нормально, друже.
Ситуацію на фронті та забезпечення бригад наступу сьогодні обговорив президент Володимир Зеленський. Він провів засідання ставки головнокомандувача. Давайте процитуємо. Ставка сьогодні максимально зосередилася на двох темах – фронті та бригадах наступу. Сирський, Тарнавський, Залужний, Буданов. Оперативна обстановка, забезпечення боєприпасами, прогноз дій противника на найближчий час. Міністр Клименко відзвітував про підготовку бригад Нацгвардії та прикордонників, забезпечення їх технікою та усім необхідним для виконання бойових завдань. Кінець цитати.
Водночас Інститут вивчення війни пише, що Збройні сили України можуть тимчасово призупинити контрнаступ, аби переглянути свою тактику для майбутніх операцій. Аналітики посилаються на слова начальника розвідувального центру Сил оборони Естонії полковника Марго Гросберга, який сказав, що ми не побачимо наступу у найближчі 7 днів. Однак є один важливий нюанс – це не кінець. Давайте цитувати. Ці повідомлення узгоджуються з нещодавніми спостереженнями інституту щодо масштабу і способу локальних українських контрнаступів на півдні і сході України. Інститут раніше зазначав, що Україна ще не залучала більшість наявних сил до контрнаступальних операцій і ще не розгорнула свої основні зусилля. Оперативні паузи є загальною рисою великих наступальних операцій, і ця пауза не означає завершення українського контрнаступу. Кінець цитати. Аналітики також зазначають з посиланням на інтерв'ю Wall Street Journal з російськими військовополоненими, що у передових російських підрозділів є значні проблеми із моральним духом і командуванням. Також полонені стверджують, що Росія продовжує використовувати загороджувальні загони для розстрілу солдатів, що відступають. Військовополонені повідомили, що серед російських військ на лінії фронту широко поширений страх перед українським контрнаступом. Друзі, а чи стежите ви за контрнаступальними діями Збройних сил України? Напишіть нам про це у коментарях. Ви на Фабриці новин. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимось.